Дидактична цінність даної задачі полягає в тому, що її розв'язання виконує розвивальну та закріплюючу функцію. Вона розвиває уміння аналізувати в учнів, логічно мислити, знаходити.
Почекайте, скажіть, будь ласка, у вас є десь запис того, що ви робили?
Звісно, я його скинула.
А ну зараз ми попросимо. Ага, все вже.
Є, в Вайбері.
Угу. Дякуємо. Угу. Продовжуйте.
Дана ситуація розвиває вміння аналізувати, логічно мислити, знаходити причинно-наслідковий зв'язок та застосовувати свої знання у конкретній ситуації. Подання даної задачі доцільне при опрацюванні тем кримінальна відповідальність, тем обставини, що включають юридичну відповідальність, чи для узагальнення розділу юридична відповідальність. Ситуація має на меті перевірити рівень знань та рівень усвідомлення при чи після вивчення даних тем. Отже, дана ситуація регулюється Конституцією України, Кримінальним кодексом України, адже скоєно злочин, вбивство неумисне за уявної оборони та сильного душевного хвилювання. Склад злочину наступний. Суб'єкт злочину – фізичні осудні громадянини Кононенко та його сусід. Вони є співучасниками злочину, але однозначно їхня роль не однакова. Висновок осудності робимо з того, що вони мають зареєстровану зброю, патрони, тому повнолітні точно, тобто осудні. Об'єкти злочину – життя вбитого грибника. Об'єктивна сторона – це сам факт пострілів без попереджувальних, ну там конкретно такій-то годині, такого-то дня, не зазначено просто, що спричинило загибель особи. Знаряддя вбивства, гладкоствольні рушниці. Суб'єктивною стороною даного злочину є мета застрелити ведмедя, хоча це уявна оборона, адже самого факту нападу не було, тільки хруст, який міг бути спричинений будь-чим безневинним та сильне душевне хвилювання громадянина Кононенка. Прямої потреби в пострілах не було, хіба тільки превентивна мета, бо тому що тепер би ведмідь не напав на Кононенка точно, навіть якби він там був, ну, адже через річку, хіба би Кононенко керувався тим мотивом, щоби уберегти в майбутньому інших від можливого нападу, передбачити можливість того, що в кущах може бути хтось інший, сам Кононенко може й не міг, дійсно перебуваючи в стані сильного душевного хвилювання перелюку, хоча на стан афекту не спишеш, бо тому що це не був миттєвий постріл, а от сусід, хоч і під навіюванням імовірної загрози, зі слів Кононенка, але тверезо осмислити ситуацію міг. Могли викликати групу швидкого реагування для спіймання уявного ведмедя, бо тому що це неподалік селища, він міг би становити потенційну загрозу для інших в майбутньому, а не реагувати самим, не обдумавши, тим паче, що це, можливо, це міг бути період, коли заборонено полювати, тобто використовувати мисливську зброю по призначенню. Громадянини Кононенко та сусід є співучасниками злочину, ну, виконавцями обидвоє у тому випадку, що з обидвох рушниць стріляли, хоча тільки один постріл був смертельний. Кононенка також можна кваліфікувати як підбурювача.
Коли буде доведено, що її зброєю вчинено смертельний постріл, то та особа відповідатиме за вбивство, а інша особа за замах на вбивство, тому відповідальність у них буде різна. Аналізуючи відповідь учня, критерії чи максимум за вірну відповідь мали бути повідомлені учню до початку розв'язування ним задачі, загалом впорався добре. По першому питанню зазначено нормативно-правовий акт, Кримінальний кодекс України, упущено Конституцію України як фундамент. Кваліфікація діяння майже вірна, поставила б півбала з одного. По другому питанню склад злочину подано коротко та лаконічно вірно, 3 бали з 3 балів. По третьому вірно зазначено стан, але прямої загрози життю і громадянину Кононенку та потреби стріляти відразу не було, тому тільки половину, 1 бал з 2. По четвертому питанню вірно зазначено, що вони є співучасники, але не через зброю та патрони, а через їхню роль виконавці, підбурювач, тому півбала з одного. По п'ятому абсолютно вірно, бал з одного бала. В підсумку, якщо за такими критеріями, то 6 балів із 8 балів достатній рівень, такий твердий достатній рівень. Можна, в принципі, запропонувати було б і формувальний метод оцінювання для учня, щоб він сам зміг оцінити свій аналіз задачі, коли ми спільно проговорили обидві наші, порівняли відповіді, порівняли. Результат загалом непоганий, тому доопрацювань учню багато не потрібно. Рекомендувала поглибити свої знання з визначення співучасників у злочині. І на закріплення подала б тест з поєднаної теми кримінальної відповідальності та обставини, що включають юридичну відповідальність, бо подавати задачу аналогічну сенсу не бачила, бо загалом з нею він справився непогано.